Найперше мотивує, знаєте, коли ти бачиш дітей, і ці діти десь так не в спільноті. Мотивує спільнота, щоб їх зібрати докупки. Відбулася школа аніматорська, називається «Без друг». Вже маємо основу аніматорську, таку старих аніматорів, а зараз потрібно, вони ж відходять, ті стають студентами, ті вже одружуються, відходять, їх треба міняти трошки, залучати інших. Ми вкладаємо, ми інвестуємо у дітей. Бо ці діти сьогодні маленькі, через 10 років вони вже будуть дорослими парафіянами.
Цього року вирішили запровадити в себе на парафії школу християнського аніматора, яку ми назвали «Без друг». Тобто це є як аніматор друг дитини, Ісус друг кожного з нас, як аніматорів, так і дітей. І, в принципі, от виникла така ідея, щоб навчити теперішню молодь, яка в нас є на спільноті, курсу аніматорства і запровадити щось нове для них і, в принципі, нове для парафії. Вчили ми їх команді, як вони мають спрацьовувати в команді. Вчили ми їх також, наскільки вони мають комунікувати між собою і також з дітьми. Також були по психології, бо ми, в принципі, дитина, вона є різна. І до кожної дитини потрібно знайти свій підхід. Зараз в нас є для тих аніматорів, які проходили школу, це є тренінговий такий табір, де вони повністю складали всю програму, майстер-класи, катехізація, ігри різноманітні, банси, тобто все-все-все, що ми тільки чим наповнюємо програму дня.
Так як наш табір давно, вже 10 років, ми ще були учасниками. Нам завжди так подобалось бути аніматорами, так класно. Цього року така була можливість.
Покращили свої навички набагато, бо ми також були в інших школах аніматора, але ця школа набагато більше дала для нас. Психологія мені дуже сподобалася, і навіть коли ми вже останні рази це були, ми цілий табір як обдумували, саму назву табору, девіз, програму. Нам дуже допомогли ці наставники, бо якщо б не вони, ми б, напевно, до цього успіху не дійшли.